Слава Україні! Саміт НАТО у Гаазі. Лікарі-хірурги підробляли документи та завдали збитків держбюджету на майже півмільйона гривень. 4 пожежі на Хмельниччині, палали будинки та авто. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Володимира Зеленського офіційно запросили на саміт НАТО у Гаазі. Участь президента України певний час була під питанням. Поки що не уточнюється, в яких саме заходах він братиме участь. Також підтверджено, що до Гааги прибуде й Трамп, який просуватиме збільшення оборонних витрат країн-членів НАТО до 5% ВВП. Саміт НАТО відбудеться 24 та 25 червня. Кіберполіцейські припинили злочинну діяльність лікарів-хірургів. Завідувач відділення хірургії одного з медичних закладів Запоріжжя та двоє його підлеглих вносили недостовірні відомості до електронної системи охорони здоров'я щодо нібито лікування поранених військових. Використовуючи особисті облікові записи у медичній інформаційній системі, спільники внесли до електронної системи охорони здоров'я понад 2000 фіктивних відомостей про проведення медичних процедур для понад 1200 військовослужбовців, які доставлялися до лікарні з пораненнями. Такі протиправні дії призвели до надходження коштів на рахунок лікарні, спричинені збитки державному бюджету в особі Національної служби здоров'я України перевищують 430 тисяч гривень. Фігурантам оголошено про підозри. Їм загрожує до 6 років ув'язнення. У Верховній Раді остаточно схвалили зміни у бюджетний кодекс для реалізації угоди про копалини зі Сполученими Штатами Америки. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Коли угода набуде чинності, Україна має спрямовувати до фонду відбудови кошти, отримані від ренти на видобування корисних копалин, видачі нових спецдозволів на користування надрами та реалізації державної частини продукції за новими угодами про їхній розподіл. На щиті повертається захисник, мешканець села Кустівці Нестерук Олександр Анатолійович, 1996 року народження, майстер відділення безпілотних авіаційних комплексів батальйону авіаційних систем. Вірний військовій присязі, мужньо виконавши військовий обов'язок, Нестерук Олександр Анатолійович віддав своє життя в бою за кожного із нас, за нашу свободу, за Україну в районі населеного пункту Резниківка Бахмутського району Донецької області 2 червня 2025 року. Про чин похорону загиблого буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували 4 пожежі. З різних причин двічі горіли житлові будинки у селі Пархомівці Хмельницького району та у селі Гориця Шепетівського району. А у селищі Летичів палав легковий автомобіль. Вогонь пошкодив панель керування та електропроводку. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи. У селі Браїлівка новушицькі рятувальники ліквідували займання в господарчій споруді. На щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. Про це повідомили в ДСНС області. В апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду сьогодні відбулось засідання щодо продовження дії запобіжного заходу підозрюваній у незаконному збагаченні колишній очільниці Хмельницької обласної МСЕК. Захист Тетяни Крупи просив обрати їй запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Проте апеляційна палата ВАКС не задовольнила апеляційну скаргу, залишивши без змін запобіжний захід Тетяні Крупі. Тож вона перебуватиме під вартою до 13 липня 2025 року. У Хмельницькому з 9 по 12 червня з 7 ранку до 8 ранку триватиме обробка парків та зелених зон від кліщів. Про це повідомили у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. Отже, графік обробки наступний. 9 червня – дендропарк Поділля, 10 червня – парк імені Івана Франка, 11 червня – сквер імені Тараса Шевченка, 12 червня – територія навколо озера в мікрорайоні Озерна. У зв'язку із цим жителів Хмельницького та гостей міста закликають не відвідувати ці території протягом 5 днів після обробки. Також просять не вигулювати домашніх улюбленців. Наразі це все, чим встигаю поділитися, тож поки прощаємось, але наша команда вже готує наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож залишайтеся із Першим Подільським. На все добре.